Робочі документи нашого з'їзду.
шостого вересня в Києві відбувся двадцять другий з'їзд Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Прошу проголосувати за кількість, нехай виготовляють заяву, ми цю заяву ухвалимо після.
Попри спроби влади заблокувати приїзд делегатів до столиці, їх зібралося майже півтисячі з усіх регіонів держави.
Дякую, утримався. Одноголосно. Дякую, шановні делегати з'їзду Українського об'єднання "Свобода" Андрію Мохнику.
Вони свідчили, за півроку діяльності нового президента відбулася тотальна узурпація влади.
І в робочому порядку надзвичайних конфліктних ситуацій.
Підписанням так званих Харківських угод здано державний суверенітет.
Сич. Шановні делегати з'їзду,
Триває переписування історії, заперечується Голодомор як геноцид українців. Підвищення ціни на газ, проекти трудового та податкового кодексів, збільшення пенсійного віку – це соціальна українофобія нової влади, констатують свободівці.
дій теперішньої влади, яка у порядок денний, прошу проголосувати.
Під час місцевих виборів в жовтні партія регіонів спробує остаточно зламати національний опір, переконаний голова Тернопільської обласної ради Олексій Кайда.
Хто за? Дякую. Проти?
Директорів шкіл, головних лікарів лікарень, вибачте за жаргон, але нагинають і намагаються або їх затягнути в списки партії регіонів, або в якісь інші проекти, або зобов'язують їм принести стільки-то голосів. І якщо місцеве самоврядування встоїть, то тоді буде Україна.
Які формувалися нашими опонентами.
Лідер «Свободи» Олег Тягнибок закликав українців не ігнорувати місцеві вибори.
Свободівці не мають команд.
Органи самоврядування – єдині виразники інтересів людей.
Представників різних політичних сил працюють абсолютно реально будь-які питання, оскільки
Так, з ініціативи членів «Свободи» Тернопільська та Івано-Франківська обласні ради ухвалили звернення проти політики соціальної українофобії. Натомість депутати ще тринадцяти облрад, де більшість мають БЮТ та «Наша Україна», мовчать. Вибори – це спосіб люстрації так званих тушок та збанкрутілих політиків, каже Тягнибок.
український виборець повинен не тільки прийти на виборчу дільницю, українець має проголосувати за українців. І ми хочемо застерегти всіх українців, що дуже багато різних псевдопроектів, сьогодні різних політичних сил різного гатунку, які себе навіть будуть називатися націоналістичними, демократичними, вони будуть брати участь в тих виборах з однією метою – забрати голоси в реального переможця в місцевих виборах, особливо в певних територіях України на Заході і в центрі Всеукраїнського об'єднання "Свобода".
Останні опитування громадської думки свідчать, «Свобода» проходить до більшості місцевих рад, в окремих зможе сформувати більшість. Олег Тягнибок переконаний, це остаточно поховає міфи про непрохідність та регіональність об'єднання. І вже в наступному парламенті українці вперше матимуть націоналістичну фракцію.